Актор Олексій Яровенко вразив українських глядачів своєю грою в серіалі «Кріпосна». Тоді він і здобув свою найбільшу популярність. Однак після знімання в історичній драмі актор перестав з'являтися на екранах. Цікаво, що сам Яровенко родом з Білорусі, народився у місті Мінськ та навіть був актором Білоруського національного академічного театру імені Янки Купали. Навчався, до речі, у Білоруській державній академії мистецтв. Як зараз живе актор, ви дізнаєтеся в цьому відео. З рідного Мінську Олексій Яровенко переїхав заради коханої Ольги Карпової. Вона, до речі, також акторка. Грає у Київському театрі драми й комедії на лівому березі Дніпра. Вони познайомилися у Кишиневі, коли там проходив театральний фестиваль. Олексій одразу зрозумів, що це кохання закохано. Було складно на відстані, адже хотілося більше часу проводити разом. У березні дві тисячі двадцять четвертого року актор поділився з шанувальниками чудовою новиною. У подружжя народився син. Новоспечені батьки вирішили назвати хлопчика Глібом. Зазначимо, що Олексій та Ольга виховують ще одного сина Данила. Олексій не надто активний в соціальних мережах. Зараз актор проводить курси з акторської майстерності. Крім того, має власний музичний гурт, який називається «Бенд Олексія Яровенка». Хлопці виконують пісні у стилі фанк та блюз. Минулого року відбулася прем'єра їхнього дебютного альбому. Актор також продовжує зніматися у кіно та брати участь у виставах. Від початку подій лютого дві тисячі двадцять другого року Олексій підтримує Україну. У перші ж дні актор, як і багато його колег, записував звернення до росіян та білорусів, адже надіявся, що це якось змінить ситуацію. Актор також збирав гроші на допомогу українським військовим. У своєму інстаграмі Яровенко перейшов на українську мову та продовжує жити у Києві. На жаль, більше інформації про його теперішнє життя немає. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.